Впродовж минулого тижня на Прикарпатті зареєстровано 250 пожеж, з них одна лісова. На жаль, двоє людей загинуло. Гірські рятувальники надали допомогу туристу в горах. Як уникнути укусу змії? Поради від рятувальників. За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області, з початку поточного року на Івано-Франківщині виникло понад 2000 пожеж. Впродовж минулого тижня на Прикарпатті зареєстровано 250 пожеж, з яких одна лісова. Під час пожеж загинуло двоє людей.
Основними причинами виникнення таких пожеж є людська недбалість та необережність. Нагадую, що щоденно рятувальниками проводяться рейди щодо виявлення правопорушників. Вже складено 162 адмінпротоколи. Я нагадую, що за випалювання сухої рослинності штраф становить від 3060 гривень до 6120 гривень.
З початку року на Прикарпатті зареєстровано 1200 пожеж в екосистемах на загальній площі 115 гектарів. З них 4 лісові пожежі, загальна площа яких 4 гектари. На жаль, ще один трагічний випадок стався 5 вересня в селі Микуличин на полонині Ліснів Яремчанської територіальної громади.
5 вересня вранці до рятувальників поступило повідомлення про пожежу дерев'яної господарської будівлі на полонині Ліснів села Микуличин Яремчанської територіальної громади. До місця виклику було направлено вогнеборців з міста Яремча, а також селища Ворохта, які, прибувши до місця події, локалізували та ліквідували пожежу господарської будівлі на площі 42 метри квадратних. Ліквідацію даної пожежі ускладнював під'їзд до полонини, оскільки полонина розташована на висоті орієнтовно 1100-1200 метрів над рівнем моря. На місці пожежі було виявлено тіло чоловіка 1998 року народження. Також на пожежі постраждав чоловік 1990 року народження, якого з опіками верхніх кінцівок було направлено до Яремчанської центральної міської лікарні. До ліквідації пожежі було залучено більше 20 рятувальників та 4 одиниці спецтехніки. Причину виникнення даної пожежі, а також всі обставини встановлюють фахівці.
Головне управління ДСНС області застерігає мешканців дотримуватись правил пожежної безпеки та не спалювати сухої рослинності, адже звичайна людська недбалість, необачність призводить до загорання господарських будівель, житлових будинків, транспортних засобів та навіть втрати людського життя.
Діти, такі діти, як тільки літо, хочуть розводити багаття в лісі, бігти крізь вогонь та підпалювати листя, траву та сміття. Переконайтеся, що діти знають правила безпечної поведінки з вогнем та номер служби порятунку 101.
Збираючись організувати відпочинок у Карпатах восени, потрібно добре підготуватися. У горах погода мінлива, особливо з настанням осені, тому планувати своє перебування в Карпатах бажано заздалегідь, орієнтуючись на прогнози синоптиків. Головне правило мандрівника, який вирушає в гори восени: не буває поганої погоди, буває погане спорядження. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації, у яких без допомоги рятувальників не обійтись. 3 вересня ввечері гірські рятувальники залучались для надання допомоги туристу на горі Ігровець поблизу села Осмолода Калуського району. Житель міста Києва 2003 року народження зателефонував до рятувальників, оскільки під час спуску з гори відчув погіршення самопочуття, перевтому та запаморочення і не міг самостійно продовжувати рух. Координати місця знаходження чоловіка були встановлені, тож, прибувши до місця перебування туриста, гірські рятувальники села Осмолода надали йому першу домедичну допомогу та супроводили до населеного пункту. Працівники служби порятунку нагадують, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів в Карпати. А тим, хто все ж таки наважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів.
Вас вітає Яворницьке відділення, що знаходиться на горі Піп Іван. На календарі осінь. Все більш теплий обідній час закінчується холодним вечором. Не нехтуйте своєю безпекою, а й найголовніше здоров'ям. Перед походом поцікавтесь, яка погода на декілька днів вперед. Відповідно, підберіть одяг. Не буде зайвим також павербанк та застосунок «Порятунок в горах». Це полегшує комунікацію між рятувальною службою та туристом, який потребує допомоги. Бережіть себе.
Щоб уникнути ситуацій, небезпечних для життя та здоров'я, кожен турист повинен добре усвідомлювати всю небезпеку, яка може чекати на нього в горах, ретельно готуватись до походу та неухильно дотримуватись правил поведінки під час сходження на гору.
Тікток з індиком – норм двіж. Ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай. Повертайся тим самим шляхом, телефонуй 101.
Натрапити на небезпечних плазунів можна в лісі, в полі чи на пасовищі. Трапляються й випадки, коли змію можна побачити і на власному подвір'ї. Зазвичай плазуни тікають від людей, почувши кроки, стукіт, голоси, одразу ж ховаються в нори або відповзають якнайдалі.
5 вересня верховинські гірські рятувальники залучалися для надання допомоги жителю Верховинського району 1958 року народження, якого вкусила в ногу змія.
Подія трапилася на полонині Кобелева хребта Кострича поблизу села Бистрець Верховинського району. Рятувальники, прибувши до місця знаходження постраждалого, надали йому першу домедичну допомогу та супроводили до автомобіля екстреної медичної допомоги, де передали медикам.
Але в сонячні дні їхні відчуття притуплюються, вони не реагують на шум, стають лінивими та малорухливими. І тоді існує небезпека, що людина може натрапити на змію у природному середовищі будь-де.
Якщо ви побачили в траві якийсь підозрілий рух, зупиніться, зробіть 2-3 кроки назад, намагаючись не випускати з виду цю ділянку і по можливості обійдіть це місце. Також варто пам'ятати, що змія не проявляє агресію першою, вона зазвичай тільки захищається. Намагайтеся не торкатися руками неперевірених предметів, тому що зазвичай змії ховаються біля каміння, в колодах, а також біля дерев. І тому такі місця краще перевірити за допомогою палиці. В нашій місцевості вважається отруйною одна змія – це гадюка європейська. Її можна відрізнити за чітким ромбовидним малюнком, який розміщений вздовж її тіла. Вирушаючи в туристичну подорож, варто також подбати про відповідний одяг та взуття. Взуття по можливості повинно бути високим, а штани з цупкої тканини, щоб берегти ваші ноги від укусу у випадку зустрічі зі змією. Також необхідно перевіряти місце відпочинку. Перед тим, як сісти на колоду чи камінь, пошарудіть у траві палицею, щоб відлякати змію, яка там може знаходитися.
У випадку, коли вас вкусила змія, впродовж кількох хвилин падає тиск, розвивається порушення дихання і зупиняється серце. Зважаючи на ризики, важливо якнайшвидше доправити потерпілого до лікувального закладу.
Якщо стався випадок укусу змії, насамперед не варто хвилюватися, тому що смертельні випадки бувають вкрай рідко і це дуже поодинокі випадки. Потім потрібно обов'язково, де б ви не знаходились, чи це є лісовий масив, гірська місцевість, викликати швидку медичну допомогу, вона обов'язково прибуде з найближчого медичного закладу. До моменту приїзду карети швидкої допомоги, що потрібно зробити на місці? Якщо це кінцівка, потрібно знерухомити її і надати злегка підвищене положення. Якщо укус прийшовся на будь-яку іншу ділянку тіла, постарайтесь забезпечити потерпілому нерухоме положення, зменшити кількість рухів для того, щоб зменшити кровобіг в даній ділянці. Потім потрібно провести обробку, санацію місця укусу любими підручними засобами. Коли ми очистили місце укусу, потрібно звільнити від будь-яких стискаючих елементів, тобі ж взуття, одяг, який стискує місце укусу, і накласти чисту В ідеалі це стерильна пов'язка. Чого не потрібно робити? Ні в якому разі не потрібно масажувати рану, витискати отруту пальцями, відсмоктувати отруту. Цього категорично не потрібно робити.
Варто пам'ятати, укус змії не такий небезпечний, як ускладнення, які він може викликати. Підвищений ризик ускладнень після укусу є в людей, які мають хронічні захворювання чи індивідуальну реакцію. Бережіть себе і близьких.